Мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Ну, черговий день, чергові певні завдання. І проїздив повз оту ділянку, де майже в рівних пропорціях оранка, потім прямий посів і дисковка після кукурузи, убраної навесні. Пам'ятаєте, на початку сезону такі кілька тем затравувалось. І цікаво, як, а посіяна соя посіяна в один день після оранки, яку потім задіскували весною. Прямі посіви, звісно, нічого не трогали, тобто не витрачались ні копійки. Дисковку, диску, понятно, дискування після комбайнування цього ж кукурудзи, даби вирівняти ті колії, грязюка, оте все, каток вичищали, ну, коротше, вспомнили. Ну і, понятно, передпосівна була гліфобробка по всім площам і подальший весь догляд, вплоть до посіву на одну ту саму глибину, все однаково, тобто і на сьогоднішній день, понятно, що якась різниця є. Ну, дивимося. Так, оце ось оранка. Що ми бачимо? Неплохо. Е, маса стоїть, непогано, наче все так і цілком. Е, зеленкуватий лист присутній, деяка нерівномірність присутня, але цілком непогано виглядає. Е, ну, опять же, зелений лист ще є. Тобто, таке воно якимись пучками прозірі. Так, ну маса непогана, маса виконана, ще буквально, може, три-чотири дні і е, типу мають бути е, жнива. Далі їдемо. Оп! І буквально поодинокий зелений лист зустрічається, можливо, якась примісь в самій сої, можливо, взійшло трохи пізніше, але значно менше. Така рівномірність присутня, маса теж нічуть не гірша, хоча е, по вегетації була більш рівномірна, висока, шикарна, красива, та, що після оранки. Але, бачите, дуже коротке міжвузля, дуже коротке міжвузля, прям взагалі коротесенька. В порівнянні з е, оранкою тут коротше десь на сантиметра полтора-два. Непогано навішала бобів і відзначається якась така більша рівномірність і по висоті, і по фону, і відсутні оці зелені листя настільки масово, як там. Ну і ось ми проїжджаємо ці три гектара, ну вони такі більш-менш рівномірні.
Там де-не-де зустрічається просто окрема рослина зелена. Ну то може бути. І ось одразу кидається в очі лінія. Ось вона. Це після дисковки. Набагато більше зелені, такий світлий якийсь фон. Прям, ну, видно. Тут ще чекати як мінімум тижня півтора-два. Да, воно все дозріє, все наче й непогано, але от бачите, отака от різниця. Там, де вкладались, тратились, щось робили, щось шевелились. Е- і там, де взагалі вкладень було мінімум. Після уборки нічого не робили, зима пройшла, перед уборкою теж нічого, чи це, перед посівом теж нічого не робили. Рівномірно, непогано, все класно. І вона вже практично готова до уборки. А тут ще, що перший варіант після оранки, ще трохи почекати. Ну а тут взагалі полтора тижня як мінімум. Бо ще, бачите, такий фон. І зелене стебло ще. Так, ну така от різниця. Що по урожайності? Ну, почекаємо полтора тижня.
Так, доїхали ми до поля, робимо перші обкоси. Наразі убираємо ту частину ділянки, де була оранка. Як бачите, вона здорово витягнулася і, в принципі, навіть прилягла. Урожайність приблизно одинакова по всьому кругу, але ж, але ж умови збирання трохи інакші. В жатці робиться таке. Звісно, краще збирати, коли соя рівно стоїть, менше питань. Ну, але ж і так, в принципі, в принципі, більш-менш убирається. Як бачите, по зрізу, при умові жатка не флекс, то більш-менш адекватно виходить. Слава Україні, мої вітання. Е, на сьогодні малювало дощ і по факту він почався. Техніку поховали в ангар. Е, слава Богу, успіли зібрати. Е, все воно в сухому, накритому. Е, волога починали збирати, була близько чотирнадцяти, закінчували близько тринадцяти. Ну, я вважаю, не критично. Е, Є на те причини. По факту, по факту те, що було анонсовано напередодні. Діляночка там, де була оранка і дисковка весняна, дала в середньому тридцять вісім центнерів. Ноутільна ділянка, там, де у нас уже роки чотири, вони у нас в володінні і ми дотримуємося технології. Урожайність становила теж тридцять вісім центнерів з гектара. Стосовно діляночки, яка прийшла нам в прошлому році і там весною збиралась кукуруза, і була дисковка не вищої якості, ну, така, аби як-небудь посіяти, то е, сказалось воно на урожайності, і по факту ми маємо, ну, так, якщо скажу тридцять шість, то натягну, десь тридцять п'ять центнерів з гектара вона дала. Е, Так, стосовно рівномірності вегетації і по факту збирання вологості збіжжя, там, де була оранка і notill чотири роки, вологість була тринадцять і п'ять, отак от тринадцять місцями, то там, де була весняна дисковка і попередник кукуруза зібрана, ну, поняли, да? Там була чотирнадцять волога. Тобто вона довго-довго стресувала, їй постійно чогось не хватало. І це все, скажімо так, відобразилося на вологості зерна. Ну, сумарно воно змішалося і ми маємо більш-менш адекватну вологість тринадцять і п'ять. В бурті воно відсоток має скинути. Ну, навіть якщо тринадцять, то по великому рахунку це хороша вологість. Нагадаю, норма висіву сої була триста тисяч. Посів проводився в перших числах травня. Там, якщо дуже кому цікаво, можете відкрити відео травневі і згадати. Так. Сезон сої, напевно, можна сказати, дев'яносто п'ять відсотків закритий. Чого кажу дев'яносто п'ять, в селі тут осталися огородики. Ну, будемо ждати, коли зможемо заїхати. Е, ну, трошки не встигли. Не встигли, не встигаємо ми е, з чого? Того, що дуже затягується вигрузка, е, так як е, Не вийшло у нас в зв'язку з цією клятою війною побудувати те, що ми хотіли побудувати для зберігання збіжжя. І використовуємо надалі ми бігбеги. Як ви розумієте, одну машину вигрузити в бігбеги — це порядка двох-двох з половиною годин одна машина. Це набагато довше, ніж змолотити її. І за того получаються простої. В день дві машини вигружаємо, дві машини молотимо. Ну, ви самі розумієте, дуже не розгонишся. Того і затягнулося. Те, що можна було засипати ангари засипні, ми засипали. Остальні ангари, які були розраховані для зберігання техніки, вони використовуються як ангари для зерна у вигляді накопичення бігбегів два-три яруса. Два фактори, які мають негативний вплив на зберігання в бігбегах, це швидкість набирання цих бігбегів. Це довго, бо тому що це шнеком, перевезення, зав'язування, це все оці нюанси. І, і миші. Якщо підлога, пісок, або земля, або клейонка, або ще щось таке, те, що миші можуть прогризти, ото знизу чекайте гостей, ви піднімаєте бігбег, а там вже решето. І бігбег витікає дуже швидко. Приходиться затикати, якісь тряпочки, якісь затички. Ну, ви розумієте, це нюанси, але ж, але ж, коли ціна на зерно така, як сьогодні, ці мінуси не такі важливі, як комусь здавалося при звичайних умовах. По економіці затратній частині соя виграла ноутільна, як би там крутив не вертів. Ми маємо кондиційне зерно, ну, більш-менш кондиційне зерно, ми маємо мінімальні затрати, легкість збирання, так як нема оцих нюансів з натягуванням ґрунту, бо він мелкодисперсний, він легко тянеться жаткою, жатка не флекс, і починаються ці нюанси, коли ти комбайном молотиш не сою, а землю. Ай, ну, як єсть, як єсть, е, е, плюсів у нуля більше. Е, іноді варто нічого не робити і мати те саме, що аби робити все.
Можна поставити крапку на сьогодні. Е, Висновки робіть самі. Е, У всіх вони різні, технології різні, підходи різні, техніка різна. Але ж як у нас, я з вами поділився. Е, Ну що, буду завершувати відео. Е, Слава Україні, слава З С У! Не забувайте про наших хлопців, допомагайте їм по мірі можливості. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося. Буду радий бачити ваші коментарі, діліться своїми, своїми спостереженнями. На все добре, з нами цікаво.